Сьогодні з вами навчимося висловлювати минулий час. Ви тільки подумайте, якщо життя розділити на минуле, теперішнє і майбутнє і вирішити, скільки де чого, це не 30, 30, 30%. Це, я б сказав, в минулому 60, теперішньому десь там 20, навіть 30, а ось на майбутнє припадає 10, тому що майбутнього ніхто не знає. Теперішнє трохи знаємо, але у минулому ми впевнені. Хто найкраще за всіх знає минулий час чоловіків в родині? Звісно ж, did. Допоміжне дієслово, яке створює антураж в реченні, це did. Якщо ви ще не зрозуміли, що did – це минула форма від do, то дуже вам раджу подивитися перші два уроки. Do у формі другій минулого часу утворюється в did. Пам'ятаєте, що запитання буває закриті, щоб людина багато не розмовляла і могла відповісти тільки так чи ні. І відкриті, коли вже запитують, повне розгорнуте запитання утворюється. Did you call me yesterday? Чи дзвонив ти мені вчора? Що ми бачимо? Як кот в чоботях вибігає наперед did і всіх попереджує. Хлопці, дівчата нас запитують про минуле. Навіть якщо ви не знаєте англійською, почули did, знаєте, що вас не спіймали, що ви зараз робите. Кажуть про те, що було десь колись. Did you live in Odessa? Did you watch a movie? Did you like ice cream? Все про минуле. Почали тільки з дієслова did. Ви знаєте, що можна відповісти закрито. Yes, I did. No, I didn't. Коли кажемо заперечення, ми завжди кажемо didn't чи розгорнуто did not. Я не дзвонив тобі вчора. Самі скажете? I didn't call you yesterday. Зверніть увагу, що слово call – дзвонити не стоїть в минулому. Воно стоїть теперішнім. Чому? Тому що в нього допоміжник did вже стоїть в минулому. Допоміжне дієслово висловлює антураж минулості в реченні, тому головне дієслово може відпочивати. I didn't like the movie. Мені не сподобався фільм. Did you like the story? Чи сподобалась тобі історія? Did you read the story? Чи читав ти цю історію? Yes, I did. No, I didn't. I didn't read the story. І знову ж таки, в запереченні ви кажете I didn't плюс головне дієслово в теперішньому часі. І найцікавіше ствердження. Так ось ствердження слово did не ставиться. Ще раз вам нагадаю, що слово did Це слово do у формі в шубі минулості. Тому do взагалі не ставилось і в теперішньому часі, і також не ставиться і в минулому часі. Що відбувається, коли капітан команди виходить з поля? Він знімає пов'язку свою і передає іншому. Людина виходить, а капітан в команді залишається. Коли do вийшло з речення в ствердженні, то друга форма минулості переходить головному дієслову. Тому якщо ми казали I didn't like the book, то вам треба тепер сказати мені сподобалась ця книжка. І треба подобатись поставити в минулий час. А тепер ми навчимося утворювати минулий час для головних дієслів, які виконують дію. Вам треба закінчення ED. Але пам'ятайте, що ми не маємо права читати слова. Нам треба читати транскрипцію. Букви ми бачимо, а кажемо транскрипцію. Кажемо ed, коли слово ваше головне закінчується на т чи д. Want – хочу. Wanted – хотів. Decide – вирішувати. Decided – вирішив. Тому, якщо я в ствердженні кажу слово хотіти, я саме тут кажу id в закінченні. I wanted this book. I decided to buy a car. Я вирішив купити машину. В інших випадках ми закінчення ed висловлюємо звуками дзвінким д чи глухим т. Як в житті, глухі дружать з глухими, сліпі зі сліпими. Наприклад, kick – ударяти. І якщо я вдарив м'яч, то мені треба додати ed, але я не кажу kicked, а кажу kicked. Але якщо слово закінчується на дзвінкий звук, то я кажу d. I opened window. А пам'ятаєте зі школи фразу «кафе птах»? Чи нас в школі казали «копити кафе»? Це набір глухих звуків. Після них ми завжди кажемо т. Kicked, liked, talked. Але якщо дзвінкий звук, то ми кажемо д. І ми з вами зараз поговорили про дієслова, які слідують правилам. Пам'ятаєте, в школі була шкільна форма. І десь з 90-х почали порушувати правила. Хлопці могли одягнути джинси варьонки, дівчата спідницю коротше вже одягали, порушували правила. Так ось правильні дієслова, вони додають до себе ed. I painted a wall. Я пофарбував стінку. Зверніть увагу, що слово paint закінчується на т, тому саме тут, як і в слові want, я кажу wanted, painted. Але якщо дієслово неправильне, то воно не хоче жити по правилах. Що робити з такими дієсловами? Існує таблиця, І вони, як дівчата, які йдуть на весілля. Не дай Бог зустріти дівчину в такій же сукні. Тому і неправильні дієслова, вони кожен раз вибирають різні форми. Де ці форми взяти? Існує таблиця, пам'ятаєте, в школі вчили. Так от друга колонка цієї таблиці – це от ті неправильні форми минулого часу. Дієслово go найпопулярніше йти. У минулому часі, якби не це правило, ми би спокійно сказали goed, але це неправильне дієслово, тому ми маємо казати слово went. При запитаннях все просто. Ви просто кажете did. Did you go to school yesterday? Did you go to Spain last year? Yes, I did. Якщо заперечення, ми кажемо no, I didn't. I didn't go to Spain last year. Але якщо це ствердження, ви кажете yes, I did. I went to Spain last year. Іноді емігранти, коли не знають другої форми, вони все ж таки додають слово did, і вони кажуть I did go to Spain yesterday. Така форма існує, але вона трошки інше значить. Давайте потренуємось на дієслові take. Take – це брати. Did you take my book? Чи ти взяв мою книжку? Якщо заперечення, все просто. No, I didn't. I didn't take your book. А ось ствердженні ми маємо казати yes, I did. I took your book. Тому що took – це друга форма, минулий час від неправильного дієслова take. Він неправильний, він не хоче жити по правилах. І іноді дієслова в першій формі в теперішньому часі і в минулому часі мають однакові слова. Наприклад, cut – різати. Якщо хтось запитує Why did you cut my paper? Навіщо ти порізав мій папір? I didn't cut your paper. I cut your paper because I wanted. Я порізав твій папір, бо хотів. Ось така тема. Давайте підсумуємо. При запитанні наперед виходить did. Якщо наперед вийшло did, це закрите запитання, відповідаємо yes, I did, no, I didn't. Якщо виходить запитальне слово why і потім йде did, ми запитуємо відкритим запитанням. Why did you call me? Why did you come here? Why did they watch this movie? І відповідь може бути заперечне They didn't come here. Якщо правильне дієслово, додайте ed. Але дивіться на слово. Якщо слово закінчується на глуху, ми кажемо глухий т. I kicked the ball. Якщо на дзвінку, то ми кажемо д. I opened the door. Якщо закінчується на т чи д, ми кажемо it. I wanted help. I painted the wall. I decided to go. Я вирішив піти. Дякую за вашу увагу. Головне Не вчіть, не зубріть правило. Англійською треба думати. Для того, щоб думати англійською, треба проживати. Пам'ятаєте, як мій тезка казав Костянтин Сергійович Станіславський? Не вірю. Тому, коли ви кажете якесь слово, це, ну, начебто енергія. Якщо я кажу банан, вам треба відчувати на губах смак банану, а не просто слово банан. Коли ви кажете I didn't like this country, вам треба забути про граматику, а прожити це речення. І тоді ви будете висловлювати думку, аніж говорити граматику. Щоб відчути це, пишіть мені в особисті, записуйтесь в групи і давайте вчитися думати англійською мовою. І не забувайте про фразу be curious, будь допитливим. Пока!